Правоохоронці Волині знайшли чоловіка, якого обвинувачують у шахрайстві та махінаціях із транспортними засобами. Про це повідомляє Камінь-Каширський районний відділ поліції. Правопорушника затримали на підставі ухвали Маневицького райсуду. А вже згодом чоловікові обрали запобіжний захід – тримання під вартою на 60 днів.
Ухвалою суду в межах розгляду кримінального провадження про обвинувачення особи за частиною 4 статті 190, частини 1 статті 209 Кримінального кодексу України було надано дозвіл на затримання обвинуваченого із метою його приводу до Маневицького районного суду Волинської області для участі в розгляді клопотання про зміну запобіжного заходу на тримання під вартою. Виконання ухвали було доручено управлінню карного розшуку Головного управління Національної поліції у Волинській області. 21 січня 2024 року обвинуваченого працівниками поліції було доставлено в приміщення Маневицького районного суду, де того ж дня ухвалою змінено запобіжний захід із застави на тримання під вартою строком на 60 днів, тобто до 19 березня 2024 року включно, без визначення розміру застави.